Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Вітаємо з перемогою. Такою не дуже легкою вона сьогодні була, але на фоні вчорашньої поразки, звичайно ж, прийнятний для вас результат. Якщо так загалом підсумовувати ці два ігрові дні, що можете коротко сказати про цей франківський такий міні-бабл?
Були важкі ігри. Ну, ми їхали за перемогами, хотіли забрати дві перемоги, але вийшло як вийшло. Сьогодні обов'язково треба було перемагати, реабілітуватися після поразки, але сьогодні також вийшли без енергії, я не знаю, зібралися лише у другій половині. Третя чверть показала, що ми, ну, настроїлись. <laughs> Я не знаю. Ну, важко було, але результат
Вчора говорили ми про те, що ви зустрічалися з черкаськими мавпами, ви по ходу сезону вже тричі перемагали їх, ну і, напевно, важко було знайти мотивацію десь на четвертий матч, десь підсвідомо.
сьогодні. Ні, мотивація на кожну гру однаково.
Сьогодні та ж історія.
За перемогою ми йдемо. Неважно, ми перемогли там 5 разів їх поспіль там, чи 0, нам треба вигравати.
Який основний компонент вважаєте головним, який сьогодні сприяв, власне, перемозі?
Ну, за рахунок, в першу чергу, захисту, а також в другій половині ми побігли. Більш-менш організований напад став, і за рахунок цього, я вважаю.
Добрий день, вітаємо з перемогою. По-перше, Київ-Баскет продовжує грати в такому шаленому темпі, ритмічному.
Дякую.
Вчора ви говорили про втому гравців, зрозуміло, що вона нікуди не поділась, ну але сьогодні все-таки перемога. В чому ви бачите ось різницю, власне, між вчорашнім і сьогоднішнім поєдинком?
Ні в чому. Поганий рівень баскетболу, в принципі, що вчора, що сьогодні, за рахунок того, що немає свіжості. Свіжості немає в першу чергу в ногах, а також ментально. Так? Тобто, коли трошки ноги підсіли, фізично ти виснажений трошки, так, то, звичайно, що і голова перестає працювати так, як вона має працювати. Тому нам ці 2 дні не вистачало свіжості як фізичної, так і ментальної. Так? За рахунок цього і такий рівень баскетболу, але дякую хлопцям, що показали характер і за рахунок захисту виграли сьогодні.
Сьогодні, напевно, ключовий фактор – це все-таки підбирання. Ви виграли щит впевнено. Чи ви особисто вбачаєте якісь інші моменти, що стали ключовими в сьогоднішньому матчі?
Підбирання добре, так. У нас там, ми розуміли, що буде у нас перевага, але відмічу Макса Зайцева, не люблю відмічати людей, але його гра в захисті сьогодні заслуговує уваги, похвали. Ось, а так, в принципі, всі хлопці відпрацювали по захисту, скажу, на 100%, на 110% за рахунок самовіддачі і за рахунок характеру. Але цей характер треба проявляти кожну гру. І якщо не йде гра в нападі, сьогодні ми не забили більше, ніж вчора, так навіть менше, але забрали перемогу за рахунок захисту.
Вирішальною таки була сьогодні третя чверть. І по якості, і по рахунку.
Ну, в принципі, так. І третя, і в четвертій був момент, що непогано контролювали гру, але потім схопили два технічних. Вибачаюсь перед болівальниками за ці емоції гравців. Вони також люди, <laughs> також можуть закипіти і щось висловити, тому за це вибачаюся, але в принципі, я ж кажу, в захисті відпрацювали на 100 і, в принципі, друга половина була якісна, більш, скажімо так, тому що за рахунок, ну, перш за все, за рахунок захисту. Так, за рахунок захисту, перш за все. Дякую.
Михайло, добрий день. Вітаємо вас в Івано-Франківську. Цей вояж виявився не надто вдалим для вашої команди. За дві гри друга вже поразка поспіль. Скажіть, будь ласка, вже ознайомившись так із статистикою, в чому бачаєте основну проблему поразки в сьогоднішньому конкретно матчі?
Причина поразки, напевно, нема фокусу, концентрації всі 40 хвилин. Граємо якось такими якось діаграмою, то вверх, то вниз. Будемо розбиратись, не хочеться програвати, не хочеться програвати двічі поспіль, тим паче. Тяжкі поразки. Більше не знаю, що сказати.
Добре, дякую. Пане Олександре, добрий день. Бачимо, що ви розчаровані. Воно само собою зрозуміло, чому. Вчора після матчу ви говорили про те, що будете намагатися якось достукатись до хлопців стосовно гри, ну і як підсумок результату. Напевне, таки не вийшло цього зробити.
В перерві я сказав, що потрібно розумно грати в нападі. І ми програли третю чверть 27. Береш, малюєш, а гравці беруть і ламають. Мабуть, думають, що всі вони Кобі Брайант. Поразка була в тому, що просто зламали напад в третій чверті. Ми відіграли дві чверті, виграли їх перший раз у Київ-Баскета. І не можна так грати в баскетбол, як ми грали в третій чверті. Є ще запитання, але я не буду їх озвучувати і більше нічого. Дякую. Дякую ЗСУ.